Як писати мотиваційний лист? Освітньо-професійна програма «Харчові технології». Професія кухар – це круто. Кухар – одна з найдавніших і вічно сучасна професія. Добрий кухар цінується у всі часи і всіх народів. Кухар – це в першу чергу творець, творець прекрасного, смачного, привабливого. Кухар – це винахідник, який все життя перебуває в пошуку для того, щоб творити. Є у світі професії, які актуальні завжди, одна з них – кухар. Разом з розвитком цивілізації вдосконалюються знання, уміння та професійні навички тих, хто пов'язав своє життя з приготуванням їжі. Тому можна зробити висновок, що кухарство – найдавніше ремесло. Де потрібні кухарі? Ринок громадського харчування постійно розвивається, з'являються нові заклади харчування – ресторани, кафе, піцерії, кондитерські, кав'ярні. У кожному з цих закладів потрібні кухарі. Ми іноді цього не помічаємо, але кухарі супроводжують нас протягом усього життя – в дитячому садочку, школі, навчальному закладі. Коли сім'я, компанія друзів збирається в ресторані, їжу їм готує кухар. У магазинах ми купуємо продукти, приготовлені кухарями – хліб, салати, йогурти, сендвічі, кондитерські вироби тощо. Що ж робить кухар? Звичайно, готує їжу. Цікаві факти про професію. Професійні кухарі з'явилися в Греції на острові Крит у дві тисячі шістсотому році до нашої ери. Близько чотирьохсот Близько чотирьохсотого року до нашої ери були організовані перші школи кухарського мистецтва, які очолював відомий кухар Апіцій. Білий кухарський Кухарський ковпак почали вдягати у вісімнадцятому столітті на прохання англійського короля Георга другого. Він захищав страви від попадання в них волосся кухарів. Сьогодні вимоги носіння форми кухаря закріплені в санітарних нормах багатьох країн світу. Хороший кухар в Україні заробляє в середньому як досвідчений юрист. Серед українців, працюючих за кордоном, найбільше цінуються програмісти, дизайнери та кухарі. Яке ж майбутнє кухаря? Це перспективність, попит на спеціальність незмінно високий, стабільний дохід, постійний творчий процес, популярність і визнання, піклування про себе та своїх близьких. В усі часи людям потрібне В усі часи людям потрібна апетитна, ситна і якісна їжа. Освітньо-професійна програма «Харчові технології» дає великі можливості для кар'єрного зростання. Якщо розвиватися як фахівець, присвячувати час професійному самовдосконалюванню та добре проявити себе, То обов'язково досягнеш успіху. Навіщо писати мотиваційний лист? По-перше, продемонструвати бажання абітурієнта навчатися в Київському фаховому коледжі туризму та готельного господарства, а саме на освітньо-професійній програмі «Харчові технології». По-друге, вмотивувати Київський фаховий коледж туризму та готельного господарства зарахувати саме вас як найкращого кандидата у студенти. Проаналізуйте досягнення та особисті якості. Зберіть максимум інформації про Київський фаховий коледж туризму та готельного господарства та обрану спеціальність сто вісімдесят один «Харчові технології», освітньо-професійну програму «Харчові технології». Ознайомтесь з сайтом та соціальними мережами обраного Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства. Прочитайте профорієнтаційний портрет фахового молодшого бакалавра з харчових технологій. Обґрунтуйте, чому обрали саме цю професію. Будьте конкретними. Згадайте по роках усі шкільні успіхи, участь у позашкільному житті, гуртки, студії, в олімпіадах, фахових конкурсах, хобі, досвід роботи, якщо він є, досвід волонтерства, практики, участь в проектах, майстер-класах, тренінгах, що має безпосередній стосунок до обраної спеціальності харчові технології. Вказуйте результати, а не процес. Обов'язково підкресліть хороші академічні результати з предметів, які в пріоритеті для спеціальності харчові технології. Не вигадуйте, не перебільшуйте, в ідеалі пишіть те, що можна довести документами, навичками. Мотиваційний лист має бути написаний в офіційно-діловому стилі. Невеликий обсяг вимагає лаконічності. Пишіть про найважливіше, щоб показати вашу зацікавленість та підготовчу роботу до навчання в Київському фаховому коледжі туризму та готельного господарства. Структура мотиваційного листа складається з шапки, вступу, основної частини та підсумків. Якщо ви захоплені створенням нових рецептів, орієнтуєтесь на деталях та хочете вести успішну кухню або навіть відкрити свій власний ресторан, професія кухаря ідеально підходить. Тому вам до Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства на освітньо-професійну програму «Харчові технології». Чекаємо саме ваш мотиваційний лист. Успіхів!